О, себе освистуйте.
Ніксі, тебе звинувачують у чаклунстві, єресі, мародерстві, грабунках, безчинстві та підпалі. Чи визнаєш ти свою провину?
Я не винна.
Брехня!
Ганьба тобі!
Тепер ти додаєш брехню до списку своїх гріхів. Як бридко!
Як ти могла?
Подивись на його обличчя. Колись чисте, а тепер спотворене і гротескне. Більше того, я бачила, як це сталося. Так. Я бачила, як ти спалила його будинок.
Я просто займався своїми справами. Будував маленьку шафку для взуття моїй дружині та дитині.
Шафку для взуття.
Його дружині і дитині.
Якщо ти покаєшся, тебе щедро винагородять. Однак, якщо не покаєшся, будеш вічно горіти в несамовитому пекельному вогні.
Стоп. Ви кажете, моїм покаранням буде те, що я вічно горітиму у пекельному вогні?
Тоді паліть! Нехай буде так! Агов. Лорієна ж не одна з тих паладинів, що люблять закони, порядок, правда ж? Це єдиний правильний моральний орієнтир для паладина. Та й взагалі для будь-кого, вам так не здається? О, безумовно. Кумедний збіг. Я теж дотримуюсь закону і порядку.
Ого, це так дивно, народ, яка ймовірність. Я теж за закон і порядок. Я найзаконніший хлопець на світі.
Ау, я й забула, що у вас пунктик щодо паладинів. Вони такі непохитні і справедливі.
Зазвичай мені не подобаються герої, але усі знають, щось таке є у паладинах.
Гаразд, ні. Я краще помру, ніж буду це слухати.
Гей, Ніксі, ти ж знаєш, що у тебе є тільки опір до вогню, а не імунітет, так? Тому формально ти помираєш.
Не кажи, що ми тебе не попереджали. Покайся, поки не пізно.
Покайся, хвойдо! Ти дуже круто це сказала, до речі.
Так гарно.
А, до біса. Якщо я помру, Андріус піде зі мною.
Його тут не судять.
Його душа чиста.
Антріус чистий! Ага, ні. Гей, ти, коротун, хочеш знати, чому я підпалила твій будинок? Тому що цей хлопець грав у інтимну гру лови рибу з твоєю дружиною. І ти мало не застукав його.
Етель, як ти могла? Лови рибу! Це ж наша гра!
Антріусе, це правда?
Що? Я б ніколи. Хіба що ти любиш таке?
Антріусе, тебе звинувачують у прелюбодіянні. Чи визнаєш ти себе винним?
Не винен. Я навіть не знаю, як це робиться.
Але ти найкращий з тих, хто у мене був. Антріусе, у тебе є хоч крапля самоповаги.
Лови рибу. Якщо ми помремо, то заберемо її з собою.
Мене? Я взірець доброчесності.
Знаєте, чому я влаштував Етель найкращу в її житті партію в лови рибу? Бо її сина щойно вбили. І вбивця стоїть сьогодні перед нами. Ні, це не я, це Евандра. Зачекайте, де наш хлопчик?
Я думала, що він грається у полі.
Скоріше стоїть на шляху Евандри у полі.
Я не маю уявлення, про що ти говориш.
У неї кров на чоботах. Бідолашний маленький Джимоті ніколи не зможе поставити свої черевики у шафку для взуття.
Ти ще навіть не почав її будувати. А якщо вже на те пішло, я позбавила тебе клопоту. Тобто. Евандро! Чи покаєшся ти? Це твоя єдина надія. То покаяння це як. Я не знаю, що це таке. Ти мусиш висловити розкаяння. Ти мусиш вибачитися. І це все? Я думала, це щось болюче. Гаразд, давайте скажемо, що нам продовжуй.
Нам шкода.
Нам шкода.
Я їм не вірю. Ви справді відпускаєте їх після усього, що вони накоїли?
Вони покаялися, а отже, вони очистилися від гріхів. Саме так це і працює. Бути законослухняною напрочуд легко, як я і роблю. Так, Лорієно, не змушуй знову тебе зв'язувати.
Я думав, ти не попросиш.
Винагороду, будь ласка.
Яку винагороду?
Винагороду. Ти ж сама сказала. Якщо ти покаєшся, тебе щедро винагородять.
А, так.
Ти це справді казала.
Так. Отже, винагороду, будь ласка.
Винагорода – це стати хорошими людьми. Доброта сама по собі винагорода. Стоп. Що?
Чи правильно я зрозумів? Ви, народ, збираєтеся битися з нею? З паладином? Це не дуже законослухняно.
Що ж, ваші кубики. Нам шкода.
Повернися! Ми каємося! Ми каємося! Ви хоч уявляєте, як важко змусити паладина грати за цим столом? Стоп! Хіба у того коротуна не було при собі золото?
Треба його побити і все забрати. Я вже думала, ти не попросиш.